Вітаю, друзі! Отже, інформація про підготовку українського наступу переколошматила весь рашистський соціум. І в першу чергу колаборантів збила з пантелику. Зараз приходить інформація із окупованої частини Запоріжжя і Херсонщини, де починають драпати колаборанти, вивозити дрантя дружин, сім'ї. Окупант починає жорстко грабувати все, що криво лежить, повивозили з лікарень в Енергодарі все обладнання, навіть меблі, не кажучи вже про комп'ютерну техніку. Із центрів надання послуг колишніх українських, де видавались паспорти, всякі електронні документи, вигребли всю техніку теж. Тобто, чим ближче до дев'ятого травня, тим більша істерія. І ця істерія, очевидно, пов'язана із неадекватною оцінкою події з прильотом безпілотника в купол корпусу Кремля, де кабінет Путіна знаходиться. Тому за цих обставин, коли починається аналіз істерії при фронтових областях Росії, зокрема в Білгороді, відмінені на дев'яте травня всі будь-які заходи. І ці заходи по Росії повідмінялися багато де. Навіть абсолютно несподівана історія з готовністю відвідати парад в Москві представників середньоазійських деспотій, включно із бульбенфюрером Лукашенком, нічого не міняє. Справді, було б дивно, аби хтось збирався вдарити по, ну, аби Україна вда-, збиралася вдарити по параду дев'ятого травня в Москві. Ну, нема в Україні такого потенціалу, аби вдарити по Москві. Хоча хороший жарт і хороший стимул видати, по-моєму, двадцять мільйонів гривень за приліт безпілотника на Червону площу під час параду є акцією не держави України, не Збройних сил України, а українського соціуму. І україн-, український соціум має право на таке.
ну скажімо так, повстання на таку, на такий ляпас під час побєдобєсія. Але загалом нас цікавить та істерія і та, ну, можна сказати, махновщина, яка розпочалася із пікіровки Пригожина з Міністерством оборони. І це нарешті, ну, та вся, скажімо так, міфологія про керованість, про вертикаль, про російський авторитаризм, вона раптом напоролася на зовсім іншу, інший бік російської медалі. Феодалізм. Феодали зрозуміли, що путінський режим захитався. І під це не просто починають маневрувати. Вони починають шукати спосіб ігнорування волі центру. Найцікавіше це проявиться, власне, у істерії з мобілізацією. Адже удар по куполу Кремлівського палацу, очевидно, був розрахунком ФСБшної кліки на те, що зараз Кирієнко розжене таку істерію, що от-от-от оцей, як мокре горить, бажання росіян погратися в отечественну війну, воно дійсно станеться. Але, як бачимо, враження таке, що удар по куполу Кремлівського палацу лише розвеселив росіян, які, як раби, сопуть у тряпочку по своїх кухнях, можливо, навіть показують в телевізор фак. Але вийти на протест вони не вийдуть не тому, що вони бояться протесту, тому що вони не знають, що після протесту. Все-таки путінська кліка так промила мізки російському населенню, що вони бояться дев'яносто першого року і, і тої інфляції, того, ну, безпросвітного бандитизму, який нібито путінський режим дещо подавив. А він його не подавив. Він просто змусив бандитів передягнутися із червоних малінових пінжаків в більш пристойний одяг. Але бандитизм ніде не щез. Російська держава як була бандитською, так і залишається бандитською.
Але коли бандитизм робить тебе трошки ситішим і е, ну, багатшим, можна заплющити очі. Тобто великі бандити крадуть багато, а маленьким бандитам дозволяють красти потрошку. Це така міфологія часів брежнєвізму. І мені здається, що Путін сам непомітно перейшов у такий брежнєвізм, але таку швидше капіталістичного пошибу. І тепер, коли це все почало хитатися, коли вже крові пролито наскільки багато, що отупілий середній росіянин каже, ну раз ув'язались, должны победить. Так победите. А ви ж не победите, ви будете гризти, е, так би мовити, свій мішок цибулі доти, доки не вдавитесь нею. Тобто, е, колись Черчилль жартував про американців, що американці е, перепробують всі методи, поки не виберуть найгірший. Так от це про росіян. Росіяни е, путінського пошибу, чи як це вони кажуть, ізвода путінського, вони повинні перепробувати всі найгірші рішення, які тільки можливі, для того, щоб зрозуміти, що війна – це найгірший варіант розв'язання своїх власних проблем. Тому що за війну потім платитимуть ще кілька наступних поколінь. Ну, але е, гуляє рваніна, як кажуть. І ця нинішня паніка, яка все більше і більше охоплює російські міста, ну поки що пограниччя з Україною. Але, по-моєму, російська, Росія почала розуміти, що е, вона програє. Тому що, ну, я розумію, коли горить Зауралля, і там ніх, ніхто його особливо не тушить, але цього разу враження таке, що Зауралля починає горіти надто рано, і розрахунок на те, що пожежі охоплять ледь не пів території Росії. Саме для того, щоб багатьом чоловікам лишитись на місці, гасити вічно пожежу в Росії і не піти на українську війну. Путінський режим навіть не розуміє, як розвернути ситуацію. Тут питання вже не в капі... не в капітуляції і питання не в репараціях. Їх все одно доведеться Україні платити. І нікуди Росія від цього не дінеться. Але Як зберегтися в мінімаль... з мінімальними територіальними втратами? Комічно виглядає Кадиров, який каже Пригожину: ти там, Женя, посиди немного в Бахмуте, а мы потом подтянемся и оценим обстановку и все спланируем. Ну так, якраз по Кадирову і видно, що нарешті ті війська, які він готував, йому потрібні, щоб захистити свою вотчину, або спробувати створити якусь Північно-Кавказьку конфедерацію за наслідками того, як посиплеться Росія. Отже, в Москву приїде сонм середньоазійських диктаторів, які вже давно переприсягнули на вірність Сі. І Сі Цзіньпін зараз розгортає величезні інвестиційні проекти, зокрема інфраструктурні дороги, термінали для накопичення контейнерних перевезень, ну і тому подібне. Залізниці, автодороги. Сі якраз заходився активно перетравлювати Середню Азію. І для того, щоб російські посполиті нічого не зрозуміли, він відсилає диктаторів азійських до Путіна на парад. Адже, відвідуючи Москву, Сі почав з того, що він благословив переобиратися Путіна в двадцять четвертому році. Значить, Путіну треба сформувати таке тло, щоб він почувався впевненіше серед свого населення, і потрібно допомогти Путіну затуркати, забити це населення, яке б дещо переключилося б із війни в Україні і від страшних втрат. Путін вже запобіг масовкам із дідами на палочки. Це не лише в Білгороді відмінно. По суті, всі російські провінції тільки точкові заходи відбудуться без зайвих дідов на палочки, бо був великий переляк, що ошаліле російське населення понесе замість дідов мальчиків на палочках, тобто портрети загиблих на українській війні. А це по суті, руйнує міфо, ну, такі, таку всю міфологію перемоги, всепереможності Росії, а особливо путінської Росії. Бо це поразка. І Путін, очевидно, своєю такою дивною поведінкою, дивними заявами, заявами останніх місяців грається у модель «дурка краще, ніж тюрма». Очевидно, що Росія на дев'яте травня нарешті усвідомить, що вона історично програла. А нам треба перемагати. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!